Якщо у вас один кінь, то цього поля вівса вистачить для нього. Це якщо ми займаємося для цього. А якщо для бізнесу, то це не потрібно займатися таким вівсом. Привіт, друзі! Ми з України. Ви, мабуть, здивувалися, що ми знаходимося на вівсяному полі. Через те, що сьогодні не знаю, який відсоток аграріїв в Україні займається вирощуванням вівса. Але в останні роки вирощування особливо харчового голозерного вівса це є досить прибуткова тема. І ця культура, вона дійсно заслуговує більше уваги, чим її і приділяють аграрії в Україні. Хоча і площі вівса, вони з року в рік то зменшуються, то збільшуються, але десь в межах ста тисяч гектар аграрії висівають, і це немало. Друзі, але я, перебуваючи у Франції, зустрічав фермерів, які вирощують по вісім-десять тонн вівса з одного гектару. Уявляєте? Не півтори-дві тони, а вісім-десять тонн. І це абсолютно реально.
Може, у них якийсь овес такий
Ні, в них не овес такий, в них просто відношення до вівса інше, ніж в наших аграріїв.
чудовий. Ну, може, насіння якесь круте таке.
Згоден, да, для того, щоб вирощувати високі врожаї, необхідно займатися сортовою політикою. Через те, що не всі сорти можуть давати і п'ять тонн, і шість тонн. А якщо сіять там десяту-одинадцяту репродукцію з року в рік вівса, який ви постійно висіваєте в себе в господарстві, то хіба що коня накормити, нагодувати.
Але вівсом необхідно займатися. Друзі, не висівайте овес в тих регіонах, де є великий дефіцит опадів. От е, центральна Україна сьогодні якраз і відзначається постійними посухами в весняний період. Два-три дні посухостійких, коли температура сягає після сходів до двадцяти восьми-тридцяти градусів і все. Крапка. Урожаю вівса ніколи не буде. Овес необхідно розміщувати в вологолюбивих регіонах, тобто в вологих регіонах. Це регіони Західної України насамперед. Там, де випадає по п'ятсот-шістсот міліметрів опадів, через те, що овес надто вологолюбива культура. Транспіраційний коефіцієнт в нього вищий, чим в озимої пшениці. Це по-перше. Тобто, друзі, вибирайте регіони для того, щоб займатися дійсно нормально вівсом і отримувати високі хороші результати. Це насамперед. Тобто овес – це навіть даже не соняшник, не кукурудза, не пшениця. Це, як і рис, я десь порівнюю. Це досить вологолюбива культура. Далі, друзі, технологія вирощування сівозміна, оскільки овес надто сильно заражають нематоди, які знаходяться в ґрунті багато років, то необхідно овес висівати в сівозміні не раніше, ніж на шостий-сьомий рік. Ну, якщо ви займаєтесь серйозно вівсом. Із-за того, що якщо ми будемо сіяти його частіше, ми можемо отримати пошкодження зерновою нематодою. Друзі, добрива. Ми знаємо, що овес зазвичай вирощують без мінерального живлення. Посіяли в грязь, ну і ждемо, очікуємо свої півтори тони з гектару врожаю, в кращому випадку. Друзі, овес необхідно обов'язково вирощувати на нормальному мінеральному, ну, якщо є органіка, органічному фоні. Він дуже потребує фосфорно-калійне живлення, щоб формувати хорошу натуру, масу тисячі зерна. Я б рекомендував би десь планувати шістдесят кілограм азоту, десь в районі сорок кілограм діючої речовини фосфору і в районі десь сорок кілограм калію при середньому вмісті цих поживних речовин в ґрунті. При меншій кількості добрив овес ніколи не дасть хорошого результату. Тобто овес необхідно обов'язково вирощувати з мінеральними добривами і планувати його підживлення. Які форми добрив? Овес реагує досить добре і на нітратну, і на аміачну, і амонійну форму, але цю форму необхідно вівсу дати. Далі, друзі, Ми отримали хороші сходи, ми посіяли рано овес, він розкустився, ми радіємо, що він хороший, густий. Це абсолютно помилка. Через те, що овес, він не терпить загущення. Він формує дуже багато непродуктивних пагонів, так званих пасенків, ну, підгін. Це коли формується вже на вівсу його колос. Але я скажу, що овес не варто загущати. Тобто оригінатор сорту, який ви придбали для вирощування, вам повинен рекомендувати ту густоту, яка дійсно може сформувати хороший урожай. Боротьба з шкідниками, хворобами також має місце в технології вирощування вівса овес. Надто сильно пошкоджується п'явицею, красногрудою, личинками в період кущення, особливо в період вологої погоди. Попелиця зернова, вона також злакова, вона також заселяє овес. І необхідно слідкувати, щоб знищити своєчасно при наявності цих шкідників. Хвороби, друзі, борошниста роса, іржа, різні плямистості, та ж сама гельмінтоспоріозна, також рінхоспоріоз часто пошкоджує рослини овса. Тому необхідно планувати і інсектицидний, і фунгіцидний захист. Чи це стробілуріни, чи це триазоли. Але якщо ми не захистимо овес і він захворіє, ми ніколи не отримаємо урожай. Оце, друзі, основні правила по вирощуванню вівса, для того, щоб дійсно не вирощувати його як просто траву для свого любимого коня, а вирощувати його як бізнес-культуру і отримувати від цього прибуток. Щоб знати більше, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки, які ви поставите, дадуть можливість інформацію піднімати на YouTube догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв України. З вами сьогодні працює команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ми бажаємо вам високих прибутків, високих е, цін на вашу продукцію. І е, пам'ятайте, друзі, що до кожної культури необхідно відноситись професійно, яку б ми не вирощували, чи це овес, чи це соняшник, чи це озимий ріпак. Якщо ми його будемо просто так сіяти, аби посіяти, то і результат буде просто так. Бажаємо перемоги, миру, добра, злагоди. До наступних зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!